Чи можна в Україні гарантовано отримати зростання свого капіталу в п'ять разів? Так, я даю відповідь, що це можливо. Відповідно до закону дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення, кожен українець може відкрити собі накопичувальний рахунок і зібрати собі ту суму, яку він може або хоче. І за тридцять років ваш вклад зросте в п'ять разів, і ви зможете отримувати вже свою пожиттєву пенсію. Плюс додатково держава щороку повертає вам вісімнадцять відсотків від суми вкладу. І, до прикладу, якщо це був вклад тридцять тисяч гривень в рік, то ви будете отримувати від держави п'ять тисяч чотириста, а на власному рахунку у вас збереться п'ять мільйонів гривень. Долучайтесь до мене в телеграм-канал, у мене є всі ці розрахунки, я надаю інформацію безкоштовно.